Привіт-привіт, всіх вітаю і признавайтеся, хто не хоче бути здоровим. Мені здається, що на теперішній час здоровим не хоче бути тільки, напевно, ледача людина, яка не хоче ні грама за собою послідкувати, щоб оздоровити свій організм. Тому що зараз є мільйон різних способів, завдяки яким можна жити довго і залишатися фізично активним. Не просто бути бабусею, дідусем, який не має ні сили, ні здоров'я, а можна жити довго і бути бадьорим, здоровим. Я завжди закликаю, і це в мене зараз сама головна тема, і не то, що просто я зараз про це говорю, а я вже цим займаюсь, в принципі, ну, 2 чи 3 роки і притримуюсь здорового способу життя. Я почала приймати БАДи, вітаміни, мінерали, дуже часто проходжу очищення організму, проводжу детокс організму від торгової марки Coral Club, тому що в Coral Club є концепція здоров'я, є 3 кроки. І перший крок – це детокс-програма, детокс-очищення організму. Для чого це важливо? Це важливо для того, щоб коли організм очищений, і потім після очищення, коли ви починаєте приймати вітаміни, БАДи чи ще щось, організм, він чистий, він просто як новонародженої дитини, він все хороше впитує на всі 100%. Але коли ми, наприклад, люди, яким вже за 40, і просто не очищуючи організм, почнемо приймати БАДи, вітаміни, мінерали, вони ніяк не вони будуть тільки на 20% освоюватися організмом. 80% буде просто виходити, просто виходити. І 20 цих процентів ви навіть не відчуєте. Тому просто будете викидати гроші на вітер. Тому хочу вам сказати, що перш ніж починати пити БАДи, чи мінерали, чи вітаміни, вам потрібно зробити детокс організму, очистити організм на клітковому рівні. І в нас в кораловому клубі є ця програма, де ви купуєте, і туди входять вітаміни, мінерали, водичка, яку ви повинні пити. На протязі місяця ви п'єте, очищуєте свій організм, І вже після того ви починаєте приймати БАДи, що дуже допомагає оздоровити, очистити організм. Тому, люди, робіть правильні висновки. А кого цікавить, пишіть мені в коментарях детокс, я вам розкажу більш докладніше. Я з вами зв'яжусь, чи можемо в переписці, чи голосовими, і я вам все поясню і розкажу. Так що робіть правильні висновки, залишайтеся довго молодими і здоровими. Дякую.